Для чого потрібен SEO-аудит сайту? Знаєте, аудит — це не для галочки, типу там зробити, щоб поставити галочку. Він повинен чесно відповісти на три запитання. Перше, це чому сайт не приносить там стільки заявок, як вам хотілося би. Аудит показує реальні причини, косяки, там, повільна швидкість, крива структура, що потрібно в першу чергу виправляти, а не, знаєте, ось хочу те, і те, і те, і те, особливо якщо бюджет ограничен. Замість хаотичних дій з'являються конкретні дії, які будуть потім конверсіювати вам в робочий продаючий сайт. Та чи не зливаєте ви бюджет даремно? Буває таке, що клієнт запускає рекламу або ж йому запускають рекламу, а вроді все окей, трафік іде, а чомусь заявок немає. Або заявки є, але вони не цільові. Це також аудит допомагає виявити. А якщо ви хочете зрозуміти, що саме гальмує ваш сайт, тобі ж він є та не приносить бажаного результату, записуйтесь до мене на консультацію, все проговоримо та створимо.